Доброго ранку всім! Мій сьогоднішній ранок розпочався з неймовірного, солодкого, п'янкого, чуттєвого, фантастичного аромату півоній. Півоній з нашої буковинської землі, з Глибоччини, від компанії Флоріум. Півоній дуже багато видів. Є наші українські, які ростуть у бабусь в палісадничках, є голландські, символ вишуканості, аристократичності, є англійські, елегантні, стримані, є китайські, адже Китай – це є батьківщина і країна, яка приклала до того, щоб півонія стала саме такою квіткою, як вона є. Number one. Півонія – це троянда без шипів. І мій сьогоднішній настрій був пов'язаний саме з українським вайбом, адже це наша земля, це наша батьківщина, це наша Буковина, це наші Чернівці. І для цього репортажу я витягла неймовірний весільний рушник, який я придбала у своєї подруги, дизайнерки Тамарочки Волохіної. І це саме вишивка, це звичайно ручна робота, вона давня, центральної України. Ось ці мережки в'язані, все повністю відтворено вручну. І що для мене особисто було прекрасно, це оцей папуга. Ніби папуг у нашій культурі немає, але і на буковинських тайстрах, і на буковинських килимах цих неймовірних, чудових, які вишивають, ткуть на південній Бессарабії, вишивають. Дуже багато папуг. Папуг – едемська птаха, півонія – едемська, еротична квітка, символізуюча заможність, пишність, самодостатність, розкіш. І ось таке поєднання, яке я вчора побачила і відчула на закаті сонця на Буковинському Едемському саді півоній у місті Глибока від компанії «Флоріум». Захід сонця, аромат півоній і спів райських пташок. Це і є наша Україна, це і є наша душа, це і є наша любов, щастя і перемога. Чудового раночку нам усім з неймовірним ароматом півоній із фантастичним, аутентичним українським вайбом.
Обіймаю всіх душею. Вітання з Чернівців. Ваша Oksana Demyanishina.